Інформація про піраміди. Регресивний гіпноз. шістдесят дев'ять ру Єва, двадцять дев'ятий цикл досліджень, перший протокол. Перша єгипетська піраміда. Дора Статова. Це я вказала джерело, звідки я взяла цю інформацію. Відправлявся, відправляйся в давній Єгипет, коли ще не побудовані піраміди. Відповідь. Я бачу ці піраміди, не фізичні образи, а ефірні. Вони над землею знаходяться, а люди можуть проходити через них. Епоха неоліт. Запитання, які народи проживають? Відповідь. Люди спокійні, вони усвідомлені, вони розмовляють, подібна мова персидська і фінікійська, але більше персидська. Запитання. За декілька місяців до побудови пірамід. Подивись на фізиці. Відповідь. Я бачу проекти. До того, як почали будувати піраміди, я бачу проекти. Той ефірний план, який я побачила, він був перенесений на папір як проект. Є анотація до цього проекту, тобто опис структури, якась нумеро-, нумерологічна структура також. Є розрахунок у відповідності з зірками, часовим континіумом зі швидкістю світла. Тобто дуже багато показників, які були враховані – фізичні, нумерологічні, космологічні. Дуже-дуже багатомірний опис. Потім виведена структура цієї піраміди. Запитання, в яку епоху це діється? У п'ятдесяте двадцяте століття до нашої ери. Це був комплекс пірамід, вони побудувались поступово. Запитання, який народ проживав в цей час у Єгипті? Відповідь, з теперішнім проживаючим народом Єгипту, то нуль відсотків подібність. Народу цього нема, хоч якась частка залишалась, як бедуїни, які живуть у Африці. Д Н К залишилась, але суть народу, як серцевина, вона щезла, її нема. Тіло фізичне якби залишилось, але що було там, як проявлялась людина, цього нема. Запитання. Ідемо у мить побудови першої піраміди. Відповідь. Це є різні люди. Той, хто конструктує і керує, той, хто будує, і той, для кого це роблять, це всі абсолютно різні люди. У них різні знання і різна мета. А мешканці цього місця, місця вони не будують. Запитання. Поспостерігай за одним мешканцем цього місця під час побудови піраміди.
Відповідь. Людина в білому одязі, смугла, яка поклоняється якимось силам. Ця людина надіється, що коли побудована піраміда, то у неї буде більший зв'язок з вищими силами. Він дуже релігійний. Я свою ставку зроблю, бо я десь почула. Коли будувались піраміди, то їм, людям, мешканцям, говорили, що це як храм щастя будується, тому вони дуже тішились, <laughs> даючи свою енергію таку доброзичливу, хорошу, люблячу. Запитання. Він подібний на теперішніх мешканців Єгипту? Ну, ця, ця, цей чоловік. Відповідь: ні, не подібний. Зовнішністю так, а внутрішнім складом ні. Мова нуль відсотків подібності. Чи є фараони в той час? Відповідь: так. Які династії? Відповідь: Тутанхамон і його династії чотири, п'ять, батько, син. Опиши вигляд фараона. Відповідь: Крупні, крупні риси обличчя, склад тіла атлетичний, високий, відмінний від мешканців, білою шкірою, ефірне Д Н К відмінне. Считай це Д Н К. Відповідь: нуль відсотків подібності до Д Н К людини. Це від, запитання, це неземна істота? Відповідь: і так, і ні. Д Н К блакитного кольору, структура Д Н К подібна на людську, але це неземна істота. Хто він, гуманоїд? Запитання. Відповідь: ні. Він подібний на людину. Які в нього очі? Трошки випуклі, волосся відсутнє, пальців чотири, три плюс один. Очі темно-сірі, ніби чорні, шкіра блакитно-сіра, на ногах чотири пальці. Це його ефірна структура за його Д Н К. Як він одягнений? Там він голий, але а перед людьми він проявля-, проявляється одягнений. І він у вигляді людини. Люди його бачать як людину, а всередині він інший. Ну, це я знов ставку роблю, тобто набирають вигляду людини, хоч це не люди. Запитання, а хто на фізичному плані наказав побудувати першу піраміду? Відповідь, ці Тутанхамони, вони виконавці. А якщо подивитись імпульс, звідки йде, то це як спільна матриця, серцевина її матриці, тобто свідомість, що знаходиться на чолі всієї цієї структури матричної.
Що це за свідомість? Відповідь: спільна енергія, створена з колективних енергій людей і нелюдей, тобто істот, що знаходяться в цій ієрархії. На ефірному плані був наказ від цієї спільної енергії? Знак запитання. Відповідь: так. Наказ був на ефірному плані, далі було передано на фізичний план для цих фараонів, а від них іншим будівельникам. А, це знову запитання йде як уточнення. Наказ був на ефірному плані, далі на фізичний було передано план для цих фараонів. Відповідь – так. Для якої мети була побудована ця піраміда? Відповідь – найлегше керування свідомістю людей. От, я думала, для чого піраміди, от якось, бо ми тут думаємо, там, що це якесь там не знати що. Найлегше керування свідомістю людей. Переробка енергії – це як величезний портал, портал трансформації енергії, величезної кількості енергії. Ну, це телепат говорить. Це як ореол енергії, це ніби чаша, вона виглядить. Цей пункт дозволяє найбільш чистий потік і широкий потік енергії проявити, провести і вивести, трансформувати і назад передати в іншій формі. Бачите, такий трансформатор. Виводять, трансформують і назад передають в іншій формі. Запитання: у цієї піраміди завжди було таке призначення? Відповідь – ні. Хто сконструював проект другої, другої піраміди? Відповідь: бачу людину, що це проектує, робить. Будували вісім людей. Всі рукописи і структури всіх пірамід і час їх забудови, вони були створені в один і той же час. Ці знання передавались з покоління в покоління, і в потрібний час завжди знаходився проектировщик, який міг відтворити це в матерії. Другу піраміду створював чоловік Арамзесом. Д Н К, мав Д Н К людини. Вони, як, тут я свою вставку роблю, оці неземні істоти, вони вже, бачите, в другу піраміду вже, вже не треба було там комусь прилітати звідкись, вже через людей діяли, вже замішалися, вже вті, ну, змішалися настільки оце, цією енергетикою, що вже могли керувати людьми.
Всі піраміди вибудовані визначеним чином ієрархічно. Чим вище ланка ієрархії, тим більше в людини знань про необхідність і про те, для чого ця піраміда і як вона влаштована. І чим нижча ієрархія, тим вужча функція у людини по забудові. І ті люди, що брали участь в конструкції, вони не всі знали, вони не знали загальної картини. Запитання, які спеціалізації були в проектировщиків пірамід? Їх вісім чоловік. Відповідь. Якість сировини матеріалу, вага її, розподіл її, потім опора, створення опори внутрішньої структури. Третє – розподіл на сегменти, тобто він створює сегменти як по частинах світу, цих завуальованих шифрованих кімнат. Він не знає, що знаходиться всередині. Далі, людина, що займається підземними структурами, тому що в піраміди є також підземна піраміда, вона така сама, як і наземна, і вона є під землею. Хтось цим займається. Є ще підвод води, хтось це робить, як ніби створити таке підземне місто. На місто, не місто, а якийсь бункер. Комунікація між іншою попередньою пірамідою і надалі з наступними пірамідами – це також хтось займається. Це я назвала головні, а решта вже розкинуті по ланках. Але ніхто з них, як, як ніби кожна частина зроблена поетапно, і поміж собою вони не мають комунікації, ці люди. Про все це знає тільки головна істота базова. Ну, виконавці от, виконували свою професію, але суті самої загальної картини ніхто не знав. Це я вже від себе таку вставку роблю. Далі запитання, скільки часу потрібно було на проект цієї споруди? Проект створений зарання. чотири-п'ять років для підготовки проекту. А скільки часу для підготовки матеріалів до забудови? І скільки часу будувалось? Ну, піраміди, це запитання. Відповідь. Тут іде нуль, ніби відсутній час у другому і третьому етапі. Тут нема часу, провал. Нема підготовки матеріалу. Я бачу матеріали, він вже був.
Запитання. Щоб він був, його треба підготовити. Відповідь. Я бачу матеріал. Я не бачу, щоб його обробляли. Нема цього процесу. Я бачу, є камінь, і він перетягується, перебудовується. Фізичний час для його створення, я його не бачу. Я бачу вже процес побудови. Іди в ту мить, коли готується матеріал для реалізації цієї забудови. Мене, відповідь, мене відкидає в епоху, коли є ефірна оболонка цих пірамід. Тоді дивись, там є всі матеріали, щоб побудувати цю піраміду. І дивись ту мить, коли починають будувати, і скільки часу пішло на підготовку матеріалу. Відповідь. Матеріал був. Якщо дивитись на декілька віків назад, коли існували піраміди, то під ними я бачу матеріал. Він є під землею. Є вже те, з чого будують ці піраміди. Будуть, будуть. Запитання, а яким чином створилось те, з чого будуть ці піраміди? Стисни час і побач ту пору, коли матеріалу ще не було, і ось матеріал появляється. І переведи цей відрізок часу у роки. Скільки часу? Відповідь. Матеріал створювався мільйонами роками часу, як створення каменю, створення структури, створення магнітної структури, наділення її визначеними якостями. Він створювався довго. Він створювався не просто як скала якась, яку треба висікати. Він вже створювався цими прошарками, з яких створили піраміди. Відмінно. Запитання, відмінно. Тепер подивись. Ось він під землею, цей камінь. Визнач, скільки часу пройшло, щоб дістати камінь з-під землі? Відповідь. п'ятдесят років. Добре. А скільки років будувалась піраміда? З початку й до кінця. Відповідь. Два покоління з половиною Тутанхамонів, Тутанхамона. Це десь вісімдесят років. Для побудови, запитання, для побудови першої піраміди потрібно було два мільйони блоків. Ну, це ми говорили, я так зрозуміла, за другу піраміду. А першу, тепер повертаємося до першої. Для побудови першої піраміди потрібно було два, два і більше, більше двох мільйонів блоків крейди, вапняку і граніту. І кожний блок важив з двох до сімдесяти тонн. Піраміда покрита сто п'ятнадцятьма тисячами плит білого, білого вапняку вагою сто тонн кожна. Їх яскравість зробила видимою піраміду навіть з місяця. Щілини між плитами нуль цілих дві десятих міліметра.
Чи нуль цілих дві десятих сантиметра? Ні, нуль цілих два десятих міліметра. Так, пластини, е, пластини покриті ієрогліфами, для копіювання яких потрібні тисячі сторінок. Ці всі матеріали походили з одного місця? Запитання. Відповідь – ні. Вапняк був привезений, це найлегший матеріал, і його доставили з іншого місця, де він був. Бачу кар'єр з вапняком. Запитання, звідки блоки з граніту? Відповідь, це гранітна, гранітне розташування недалеко пірамід. Як розрізували граніт? Ці блоки граніту вже були підготовлені для створення, риси у них були ідеально рівні. Це були ніби готові блоки, їх треба було дотесати і розрізати. Гранітні плити готові, їх тільки допрацьовують, шліфують. А вапняк то його створюють, його ріжуть. А яким чином транспортувались ці блоки? Відповідь. З гранітом треба було забрати верхній шар землі. Ці блоки були і їх треба було допрацювати. Це робилось з допомогою людей і з тросами. Трос, перетяжка, люди і тварини. Хто в дійсності будував цю піраміду? Відповідь. На фізиці люди. Люди – це не є людська... Відповідь. На фізиці люди. Люди, але це є людська свідомість, яка є енергією великої віри людей. У кожних була своя вузька функція, але ніхто не знав загальної картини. Чим нижча ієрархія, тим менше знають вони про загальне. Запитання, скільки людей було задіяно в будівлі побудові піраміди? Більше ста тисяч. Коли закінчена перша піраміда? дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття до нашої ери. Опиши трикутні грані піраміди. Трикутникові грані, сторони рівнобедреного трикутника з кожного боку, дуже щільна ефірна структура. Кожний камінь відповідає ефірній структурі, дуже щільній, як ніби є дві конструкції. Це не той ефір, який має всяка річ, як хвильова структура кожної речі, є енергія, тобто, яка створена після створення цього предмету. А тут навпаки, спочатку дуже щільна структура, вона неземного походження. Енергія дуже щільна, яка створена до, саме за цим малюнком створена фізична структура після.
Бачите, тут таке розуміння, яке треба ще й зрозуміти. Грані піраміди рівні. Запитання, що зображено на цих гранях? Відповідь, якщо глянути на піраміду зверху, на ці грані трикутників, то вона повторює центр і промені, які відходять, і повторює форму колективної структури з колективним розумом, як у матриці колективної, як купол такий. На них зображено багато знаків і символів. Вона вся покрита, ніби ефірний вібраційний код. Його можна проявити через знаки. Як ніби знак матерії посилює прояв ефіру у матерії. Ці знаки і символи вони посилюють і обтяжують, і ще крупніше проявляють. Запитання, коли наносяться ці ієрогліфи і хто? Відповідь. В ефірній структурі ієрогліфи були, вони були в проекті. Коли ці глиби були, то вже були з ієрогліфами. Я про граніт говорю. А на вапняку вони вималювались. А граніт до побудови вже був зі знаками. Ці знаки на гранях піраміди були нанесені до побудови піраміди. А хто наносив ці знаки на вапняку? Жерці, непрості люди. Це відповідь. Запитання. Подивись на вершину піраміди, опиши. Відповідь. Я бачу таку спицю, що пронизує всю піраміду. Є дві вершини, зовні і під землею. Її пронизує спиця, що йде в пункт колективної структури. Цей стержень посилює поглинання енергії, переробляє в колективну енергію індивідуальної людини в загальний потік енергії, а також знову переходить через цю вершину зворотній потік перерозподілу енергії в кожного, але вже, вже в іншій її формі, у іншій якості. Це такий посередник, пункт посередництва між свідомістю індивідуальною і колективною. Ну, маніпуляція, так? Що ще хочеш додати? Піраміди до цього, відпо-, ну, додаток, піраміди до цього часу мають цю якість поглинання і переробки енергії, її функція ніяк не змінилась. Це потужний центр збору інформації енергії для переробки і перерозподілу, управління колективною свідомістю. Таких пунктів є багато по всій землі, структури яких на ефірному плані були створені задовго до їх фізичної конструкції.
Фізична конструкція була створена за проектами, які передавались також з покоління в покоління. Є такі структури камені, я бачу в Англії, Шотландії, Канаді, там їх, там їм поклоняються. Такі як піраміди в Єгипті, вони колективно мають більший масштаб популярності, там більше поглинається енергії, але такі стержні вони існують в деяких точках Землі. Такий стержень є і в тайзі в Росії, в Канаді, на півдні, тобто по всій поверхності Землі існують такі стержні.